За даними Держкомстату, у листопаді в центрах зайнятості було зареєстровано чотириста п'ятдесят тисяч осіб, майже на п'ятдесят тисяч більше, ніж у жовтні. Проте фахівці запевняють, реальні цифри значно вищі. І за методологією Міжнародної організації праці рівень безробіття до кінця року сягне дев'яти відсотків. Українські кадровики кажуть, претендентів на посади у листопаді хоч і побільшало в порівнянні з січнем, втім паніки на ринку праці немає.
У нас в базі є люди, які зараз працюють, але вони шукають роботу кращу. В нас є багато, як можна сказати, отложеного спроса, тому що в нас людина, яка працювала за досить пристойну гривневу зарплатню в січні, в грудні, маючи ту саму гривневу зарплатню, вже не вважає за досить пристойну. На жаль, наші роботодавці не дуже готові подвоювати заробітну платню, її а, прив'язувати до курсу валют.
При цьому, як і раніше, трійка лідерів серед затребуваних професій залишається незмінною – менеджери з продажу, продавці та інженерно-технічні спеціалісти. Найважче знайти роботу людям старшого віку, які тривалий час працювали на одному місці. І тепер без допомоги служби зайнятості не знають, як повернутися у професію. Рубль обвалився, і іноземним компаніям більше нічого робити на російському ринку. Сьогодні продажі автомобілів на території Росії припинила Б М В, дорогі німецькі авто збідніле населення просто перестало купувати. Та ж сама історія з автогігантами Jaguar, Land Rover та General Motors, яка, зокрема, володіє брендами Chevrolet, Daewoo та Opel. Через курс рубля вони призупинили продажі в Росії. Найбільший гравець на російському авторинку Альянс Renault Nissan відтепер не буде виробляти для росіян деякі моделі, а на решту підвищить ціни, якщо машини брати не будуть. Renault Nissan готовий перейти на більш привабливі і перспективні ринки. Росіяни можуть лишитися не лише без імпортних коліс, але й без дорогих штанів. Популярні бренди одягу Zara та Bershka перестали завозити товари в російські магазини. Також паузу взяла B N S Group, яка в Росії керує такими елітними бутіками, як Calvin Klein та Armani Jeans.
Цена закупки виртуальная, никто не знает, по какому курсу считать. B N S Group сконцентрирует объемы поставок, как минимум пропорционально изменению валютного курса. Такого изобилия и вариативности, как раньше, в две тысячи пятнадцатом году не будет.
Слово «дефіцит» повернеться до лексикону росіян не лише в сфері одягу, схоже, і на Новий рік їм доведеться перебиватися совєтським шампанським. Ціни на імпортні вина через тиждень-два зростуть на тридцять-сорок відсотків, а ті напої, які виготовляють в Росії, але з імпортної сировини, на двадцять відсотків. Винороби пояснюють.
Со всеми иностранными поставщиками расчеты ведутся в валюте. Единственной иностранной страной, с которой расчеты велись в рублях, была Украина. Поэтому как европейская продукция, так и южноамериканская, с импортерами, из которой расчеты ведутся в долларах, реже в евро, вырастет в цене.
Стосовно закусок, ситуація тут також далеко не святкова. Путін і так позбавив росіян багатьох імпортних продуктів, та тепер ще й компанії, які залишилися, самі хочуть піти. Так, датська м'ясопереробна компанія Danish Crown заявила, що згортає виробництво в Росії і виводить свій капітал. Те саме анонсували практично всі інші датські сільгоспвиробники, які до останнього вірили у майбутнє російської економіки. Ось на це подвір'я лісник привіз ялинки. Машину із підозрілими деревцями екоінспектор побачив ще на дорозі, тож вирішив перевірити, чи є на них документи.
Ми, як бачимо, машина лісника. Лісник особисто возить <laughs> такі ялинки, звідки зараз пояснення, хай дасть, звідки він їх везе. І там так само нічого нема, жодних документів він не представив, і тільки його посвідчення. Оце робота лісової охорони. Тобто замість того, щоб, значить, ця посадова особа в першу чергу повинна дотримуватися законодавства, вона в першу, да, охороняти, вона сама здійснює правопорушення.
Які він, які, які він може.
Відповідно до закону, ялинки одразу чіпуються на місці зрубу, але у цьому випадку нічого подібного не було. А на подвір'ї природоохоронці виявили ще десяток дерев. Жодних пояснень посадовець надати не зміг.
Він, як посадова особа, він зобов'язаний надати був інформацію, звідки привезена, чому немає відповідних документів, чому порушено правила перевезення та ряд інших. Тому в даному випадку вже викликане керівництво лісгоспу, керівництво лісгоспу, <clears throat> от, і викликана, викликана слідчо-оперативна група райвідділу міліції для проведення слідчих дій.
Керівництво не забарилося, порушення визнали. Природоохоронці співпрацюють з міліцією, бо позбавлені не тільки змоги перевіряти, а й проводити слідчі дії.
Звичайно, що порушення є, бо він перевозив без супровідних документів. Він не повідомив, що супровідні документи є в лісництві, вони зараз вам предоставлять, є лісорубний квиток, є лісовий квиток, є, є, є накладна,
Специфікаційна накладна.
документи є, але то порушення, звичайно, є, що він, він це все.
І мали ці ялинки перевозити до контори Надвірнянського лісництва для того з подальшої реалізації.
Так, вони перевозяться до... Так, там є дитячі садочки, є, є підприємства, які ми реалізуємо.
Знову складу.
Нині незаконні вирубки перетворюються на тотальний бізнес. Деревця, наприклад, у Карпатах рубають та складують уже із середини листопада, щоб у грудні уникати покарання та відповідальності.
Варто згадати, що ось ялинку, звичай святкувати Новий рік, Різдвяні свята з ялинкою запровадив Петро Перший з Московії. Ось, а у українців завжди був дідух. Тобто краще все-таки не купляти ялинки, не стимулювати ялинкове браконьєрство, а повернутися до давніх звичаїв українського народу.
Ситуацію може виправити ефективний контроль і свідомість громадян, чи дочекаємося. А поки, обираючи новорічну красуню, принаймні варто поцікавитися, чи є документи на деревце та чіп із лісництва у продавців, які можуть бути звичайнісінькими браконьєрами.